Шпуля Enduro Fast Fix МКБ-1 знову в наявності, стартує продаж. Ціна такої шпулі на сьогодні 330 гривень буде. Вона алюмінієва, полегшена, з різьбою десятка вліво, крок 1,25. Тобто підходить на 99% мотокос тримерів. Дуже швидка зарядка, не створює нагрузку на вашу мотокосарочку. В комплекті стоять отакі потужні фіксатори, що жилка сама по собі не вилетить. Ось таким чином воно швидко заряджається, накручується на вашу мотокосу і рве просто всі там кущі, хащі, бур'яни. В комплекті іде 6 отаких елементів зубчатих, жилки косильної, і комплект, ось він. І комплект фіксаторів. Отакі зубчаті упори з пружинами. Ціна 330 гривень, отакий ендуро алюмініум комплект. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте, вже є в наявності.
Саня, покажи, як винімається льосочка.
О, наприклад, якщо так, у вас залишились там огризки ці недокошені, то ви його висовуєте в сторону середину сюди, да, як ви всовували.
Серединку.
Ось таким чином можна міняти та
Обратно вона не витягується.
обратно ні, воно зубчики мішають.
Угу.
Так, просовуємо і витягаємо. Все, зачистили головку і встромляємо вже нові шматки. Будь ласка, користуйтесь.